Всім привіт! І це моє нове розповідне відео, яке буде зовсім недовге. Хотіла з вами поділитися картиною, яку малюю останні дні олійними фарбами. Ось це вона. Ще зовсім не закінчена, але вже половина роботи промальована. От. Це осіння дорога така, ліс, дерева. От так от. Це мій перший досвід малювання олійними фарбами. До цього я ніколи ще ними не малювала. От. Тому, виходить якось так. От. Таке от. Це розмір 50 на 40. Вона така не дуже маленька і не дуже велика <laughs> посередині. От. Знаю, що добре так відображає, але ще не дуже деталізована, ще так, бо це вже на самому кінці доробила, але, в принципі, сама от задумка вже так надана. Отак от в мене виходить, не знаю. Думаю, вже далі буду переходила більше на олійні фарби, того що мені дуже сподобалося ними малювати. От. Так. Ну, всім дякую за увагу, гарного дня. Па-па!